Кращої неї я в житті не знайду. Це тверде переконання, яке я проношу, і точніше тепер вже наша родина проносить всі, уже скоро майже 42 роки нашого подружнього життя. Бо бувають родини, які 40 років проживають, але коли ти одружився в 18, маєш четверо дітей від однієї дружини, і на 42-му році подружнього життя ти так само дякуєш Бога за те, що він тобі послав таку дружину. Це я щиро вважаю, що Марині пощастило. І друга, а як мені пощастило? Бо наша родина є плод зусиль не тільки моїх, а Марининих. Марина була і залишається якось мудро, незважаючи ще до такого дівчачого віку, сформувала так наші відносини, що в мене просто не було іншого виходу. <laughs> Я це вже розумію. Ну, якщо серйозно, то насправді для справжнього чоловіка родина – це є дуже-дуже важлива складова. Це дає мені сили. І величезні доля або причина там успіхів – це є те, що я ніколи в житті не маю сумнівів, що мої кроки, я маю таку довіру, що мої кроки точно будуть Мариною підтримані. А як це було в перші години і дні широкомасштабного вторгнення, тому що це були одні з найважчих днів в моєму житті, коли ти маєш знайти своє місце в обороні держави. А Марина, до речі, дякую, організувала шпиталь.
Так.
А Марина, до речі, організувала координацію гуманітарної допомоги, включно з медичною і фармацевтичною. А Марина очолила їдальню. І всі ходили, дивувалися, що Марина Порошенко...
Тоді по-іншому неможливо було, і, чесно кажучи, тоді не було можливо по-іншому робити.
Що-що?
Тобто всі дійсно об'єдналися в одній емоції, в одному пориві вистояти і захистити столицю. І, чесно кажучи, дуже приємно, що і зараз дуже багато зустрічаєш людей, киян, хлопців із територіальної оборони, які дякують, що ми їх тоді годували, що ми їм видавали.